Ну, далі продовжуємо ефір з Валерієм Пузіком, військовослужбовцем, який зараз служить е, на херсонському напрямку, крім військовослужбовця Валерій у цивільному мирному житті, режисер, художник і письменник. Про це ми, до речі, теж поговоримо, бо недавно в нього вийшла книжка. Але поки що Валерію, вітаю! Е, вітаю вас! Радий вас бачити. І скажіть, будь ласка, яка ситуація довкола вас? Тобто, ну не можу не скористатися можливістю, поцікавитися, як на Херсонському напрямку, там наскільки гучно. Достатньо гучно, щоб не бути тихо, така дивна відповідь. Насправді напружена ситуація, дуже багато всякого летить. Дороги, якими їздимо, ми після росіяни, не заміновані, немає намаці поля, тому напружена ситуація. Загалом. Очікуємо якихось дій з боку росіян в найближчим часом. Ну, але навіть в цій напруженій ситуації ви все-таки знаходите час для творчості, бо я розумію, що напружена ситуація вона вже від 24 лютого напружена, але ви встигли написати книжку, яка називається З любов'ю тато. Як ви знаходили час для цього? Ну так як я пишу давно і багато, то це лише. Спочатку це взагалі був був спосіб якось відрефлексувати, е, нову реальність. Е, я ж якби знову у військо потрапив. І е, довгий час, власне, я писав якісь хаотичні записи, і потім е, написав перший лист сину після довгої паузи я йому кожного року, там до дня народження, з моменту його народження, писав листи. І якби війна вона заострила бажання поговорити, проговорити з сином якісь важливі речі, зокрема, там, коли він буде доросліший, повнолітній, якось так. От. І свого роду ця книжка це послання вже дорослому сину. От. Воно межується з якимись такими нотатками е... польовими, плюс є вірші, які. Е... Аддовані дружині, і, власне, теж листи до дружини. Тобто якихось три таких площини: що Черникові записи, листи до сина і якісь вірші для дружини. Ну, це якось мені нагадує історію, коли Василь Стус писав Листи до сина, які теж. Ну, Листи пишуть багато людей, очевидно, синам, донькам, але не всі видають. А як вийшла ідея. Видати ця книжку. я просто скажу глядачам, що це вже вийшла книжка цих листів Валерія у видавництві лабораторія. Ми, до речі, матимемо гостем пізніше трошки в нашому ефірі очільника видавництва лабораторія, бо в них багато зараз вийшло цікавих книжок. А оце от з любов'ю тато Валерія Пузіка, вона вже в продажу. То як ви вирішили ці листи зробити публічними? Це все таки лист, ніби це щось таке інтимніше, приватніше? Тут така двояка як би, історія, тому що з однієї сторони я не хотів ними ділитися, а з іншої дуже хотілося. От. І перемогло, це дуже хотілося насправді, тому що е тримати це все в собі, як би, тим більше, от наскільки вже є відгуків, то книжка також і допомагає іншим людям. Там якісь жіночки пишуть, що дуже-дуже допомагає їм якби зрозуміти, що відбувається з е, її чоловіком, який теж перебуває на фронті. і Мені здається, що це потрібна річ зараз. Валерію для листування потрібні двоє здебільшого. А син вам пише листи? Він один надиктував дружині, і він дуже такий смішний і сумний водночас. І найкоротший, мабуть, лист, який є в цій книжці, це відповідь сина. так. Там, Здається, два чи три речення всього. От, ну а зараз після виходу книжки ви продовжуєте писати листи чи записки? Так, вже ну, я, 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 я вже як планую, що це буде книжка. Художнього репортажу, назва поки робоча, якщо потрібно буде помирати, я тебе розбуджу. І вона описує ситуацію в селах, в яких були росіяни, і через призму світогляду чотирьох осіб. От ми сидимо зараз в машині. Це машина, теж герой тієї книжки. От це теж клатикова ковдра, яку потрібно буде читачу зібрати докупи. Потім тому що в одній історії там може бути загадка про ситуацію, а через декілька там історій, власне, ця вона описана така, якби оповідь. Ну тепер будемо чекати і на неї. А поки що концентруємося на тій книжці, яка вийшла з любов'ю тато Валерій Пузік, її автор. Листи фактично синові з фронту був з нами в ефірі марафону Єдині новини. Дякую вам, Валерію, військово-службовець збройних сил, також художник, режисер і письменник. Був з нами в гостях.